Сьогодні третя частина відео, як вибрати квадрокоптер для новачка. Розглядаємо F P V квадрокоптери. У нас є ось три, три види квадрокоптерів. Почну з цього. Це міні-квадрокоптер, який не має камери, але в нього встановлений акумулятор і йде в комплекті пульт. Хороший квадрокоптер для того, щоб навчитись підтримувати рівень висоти і літати. Ось його дальність орієнтовно до ста метрів, тут управління два і чотири гігагерца. Для новачка це буде хороший варіант, так як дрон може падати, може, може ламатись пропелер, і це все дуже легко замінити. І також акумулятор, який знизу тут кріпиться, його теж дуже легко замінити, такі є в продажі. Ось, тому це для тих, хто тільки хоче починати з, хоче починати вчитись літати. Також можна розглянути варіант для початківця, це купити ось такий от пульт, це RADIOMASTER T X дванадцять, і підключити його до симулятора. Так ви зможете навчитись управляти квадрокоптером не тільки в режимі Angel, як ось тут, а й в акрорежимі, і в інших режимах польоту. Ось, якщо будете використовувати симулятор, то можна і взяти ось такі от окуляри SKYZONE ем, Cobra. Вони під'єднуються до комп'ютера і, і, і одразу можна бачити зображення з квадрокоптера на комп'ю-, на цих окулярах. Ось, цей комплект можна буде використовувати і для інших квадрокоптерів. Наприклад, оце такий от Darwin F P V. Його дальність орієнтовно до п'яти кілометрів зі встановленим джі пі ес-модулем. Для нього потрібен ось такий от пульт і аналогові окуляри. Можна використати ось такий Cobra або трохи дешевший варіант, але також хороший. Ось, для нього не потрібні зовнішні модулі, так як тут управління на два і чотири, вистачить для самого пульта. Ось, якщо потрібно вже розглядати кращий варіант, дорожчий, це можна взяти квадрокоптер Mark чотири. В нього управління E L R S або T B S Crossfire на дев'ятсот п'ятнадцятій частоті. Ця частота дозволить квадрокоптеру, квадрокоптеру летіти до десяти кілометрів, при цьому не втрачаючи зв'язок. Потрібно всього лише встановити на такий от пульт зовнішній модуль. Ось так це робиться. Ось. І потім в налаштуваннях вибрати протокол зовнішнього передавача. І це все підключити. Ось. До цих квадрокоптерів у нас в наявності є акумулятори на чотири тисячі або на вісім тисяч міліампер. Ось, тому вибирайте.